Вітаю вас, друзі! Цю рослину знає майже чи не кожен українець і <laughs> колишній країни С Н Г, господи прости. Справа в тому, що зараз у нас і за новим календарем, і за старим, все-таки як континієм, цвіте рослина, яка називається різдвяник, ну тобто шлюмбергера. А, зрозуміло, що кожен із нас в житті в тій чи іншій мірі бачив її десь в, в лікарнях, поліклініках, в школах. І от вони там цвіли, такі красиві, такі там от фіолетовенькі весь час. Це декабріст ще називають, теж, це жена декабріста ж, понятно що. І сьогодні я завітав на каву до своєї подруги і побачив, що в неї він розцвів. Ось такий ось красень гарний. От, і сьогодні я вам про нього розповім. У моєї подруги ціла колекція. Вони вже дехто відцвів уже, дехто теж відцвів. А ось деякі ще тільки-тільки починають цвісти. І зрозуміло, що сама така манера цвісти різдвяників, мовно кажучи, називається вона шлюмбергера, ця рослина, залежить від умови її вирощування. Чому хтось раніше, хтось пізніше? А тому, що вони е, літнювали <laughs> в різних умовах. Бачите, навіть тут є трошки теж з бутончиками, які ще тільки-тільки починають цвісти. От, давайте поговоримо про те, хто така шлюмбергера, з чим її їдять. Шлюмбергера – це кактус, який е, живе в, е, в тропіках. От, це рослина епіфіт. І так само, як і орхідея, росте на деревах, е, потребує невеличкого зовсім горщика і легкого ґрунту. Відповідно, це всі от умови його вирощування. Їм потрібно для того, поки він тільки маленький, треба маленький зовсім горщик. Тому що, бачите, мої подруги, вони вже ого-го, скільки їм років, не більше, ніж мені. <clears throat> Тихо, я не кажу. <laughs> От. І вони в неї вправно цвітуть. Чому? Тому що мої подруги, окрім краси і талантів, бачите, як вона, вона дуже гарно вишиває, дуже красиві в неї вишивки, це лише один із її варіантів. До речі, рекомендую, моя подруга вишиває дуже-дуже офігенно красиві рушники. Бачите, яка в мене талановита людина. От. А ще вона дуже полюбляє шлюмбергери. От, і одного разу о, вона щось каже, цвітуть, не цвітуть, кажу, я тобі розповім, що з ними треба робити. Їм потрібно влаштовувати аб'юзивні стосунки, <laughs> емоційні качелі. Коли настає літо, його треба винести на вулицю. Тобто десь поставити в тіньочок такий, щоб там і сонечко було таке ледь-ледь розсіяне, тому що він росте сам по собі, шлюмбергера, вони ростуть в тропіках, але в такій півтіні, от на деревах. От, їх потрібно поливати вчасно, це тобі не ехінопсис якийсь або не он алоя вера, бачите, алоя вера. От, їм треба, щоб була волога, але коли настає осінь, відповідно в наших там регіонах, да, тут потрібно зробити трошки менше їм уваги. Трошки менше поливати їх треба і бажано Для того, щоб вони цвіли, понизити температуру. Тобто, якщо ви живете в квартирі, на бал... хай стоять на балконі до перших приморозків. Да? Поки розумію, що буде вже нульова температура, то її можна забрати і в хату. От, відповідно, якщо вони позимують, умовно кажучи, декілька там місяців, місяць, потім вони активно починають цвісти. Коли весна стає в більш сприятливі умови, температура підвищується і вони починають е, розквітати більше. Ось, відповідно, ну, але бачите, хоч оці рослини, які в неї зараз тільки цвітуть, вони стояли тут, вони ніколи не виходили на землю, тому, відповідно, вони і зацвітають зараз в період Різдва. <laughs> Ну, у нас в країні, бачите, є два Різдва. Коли це було прикольно, що хтось двадцять п'ятого святкує, хтось до сих пір ще сьомого. От, тому цей період якраз шлюмбергери і розквітають. А, але е, якщо у вас вони гарно, е, відповідно, пройшли період е, на вулиці, то е, вони будуть трошки раніше, десь можуть в жовтні, навіть не жовтні, а в листопаді. От якщо от, відповідно, вони стояли на вулиці, вірніше в кімнаті, нікуди не дівалися, то вони так і будуть е, цвісти в цей період, коли е, зараз от кінець, е, боже, сьогодні вже початок січня, господи. Хоча, бачите, за вікном там особливо там і не скажеш, ніби листопад до сих пір. Ось. Ну що, е, як е, шлюмбергера розмножується, дуже просто. Треба... До речі, знаєте, я скажу, що я оце проти, що треба вкрасти, але <laughs> можна. Бачите, я не буду красти. Тихо, іди, іди, тихенько. Ні-ні, я нічого не роблю. <laughs> Шлюмбергера як? Вона треба, щоб був або один, відповідно, такий членик, або два. Ось, відповідно, його треба викрутити на добре сформованих. Це можна робити після цвітіння, можна робити до, до цвітіння, в принципі. От. Три дня підсушить, потім можна постав, поставити воду. Підсушити, типу як, положити просто десь в такому місці, не на сонці, щоб раночка затягнулася. Відповідно, потім можна воду поставити, або можна відразу в легкий ґрунт. Треба, щоб був такий стаканчик невеличкий зовсім з торфом, ну, гарно там торф такої дрібної фракції. І вже скоро він пустить коріння. Бачите, тут навіть є повітряні корінчики, тому що він як епіфіт може рости, плестися по дереву. От. І взагалі це, напевно, один із е, найбільш, е, ну, найадекватніших рослин для, е, для всіх складних умов. Тому що чому вони ж там цвітуть в школах? Тому що в школах там період, поки там не топиться, потім топиться, і вони починають цвісти. Ой, наче все сказав, друзі, велика колекція. У мене е, вже відцвіли вони, тут просто що, бачите, вони тільки цвітуть зараз, то якраз, думаю, вам покажу. Це, до речі, не пам'ятаю, який сорт, але дуже красивий, бачите, гарненький такий. Тому кажу, вирощуйте шлюмбергери, це неймовірно красива рослина. Е, да, хай там тиждень-два квітів, але який ефект. Потім ось така ось, просто такі красиві такі рослиночки. До речі, у мене є ціла колекція варігатних, і жовто, жовто, жовтотілих, і вістрявих. Пишіть, може щось буде. Ну, все. Все сказав, поливайте, щоб земля не пересихала. На сонці їх бажано не вирощувати, такі от, такі має бути місце світле, от, помірно Любіть їх, і, але, знаєте, головне їх не залюбить, знаєш, бо там оце тягать. А ще, до речі, є така тема, що якщо переставить, то він скидає бутони. Я таке не бачу, я думаю, що це якщо десь сильний стрес, тоді вона, звісно, може бутони скинути, тому що пуп'янки, бо, ну, відповідно, коли тут ще його, коли тут ще його цвісти, якщо тут і так стрес, якийсь стрес на стресі. Ну, але бачите, війна всіх закалила, друзі. Тому все цвітіть, цвітіть, пахніть і любіть свої шлюмбергери. І себе, в першу чергу. Пока-пока.